<світнє> Яка це назва цього клубу? Це клуб без назви. Він не має імені. Як приємно, що ми знову зустрілися? Наступної неділі і завжди буду тут. Чому у тебе немає друзів? Ти і справді віриш, що люди можуть мати щось пішло? Ми ж маємо, хіба ні? Це був довгий тиждень. Дай йому спокій, бо дай. Він мій друг. 1986. -й. Ти йдеш? Ти маєш триматись, чуєш. Так, да, ти вістець. Ти мені потрібна. Приходь. Це буде наче мандрівка. Справжня пригода. Я маю та